Ви ще хворієте? Тоді бджоли летять до вас. Літо – найліпша пора для лікування цими комахами. Знавці нетрадиційної медицини запевняють, бджоли здатні врятувати від усіх недуг, а їхня отрута уп'ятеро дужча від найсильнішого знеболювального. Kostyantin_Mykhailov повернувся від вуликів, як нова копієчка.
Звичайна бджола здатна відлетіти від свого вулика на вісім кілометрів та безпомилково знайти зворотній шлях. А ще ця комаха може лікувати майже всі людські хвороби.
Устрій бджолиної сім'ї, вона так організована, що там повний порядок, ніякої анархії. Вони носять воду, носять нектар, кормлять дітей. Йде все як по програмі.
Бджола – найліпший друг людини, переконує пасічник Валерій Домбровський. Каже, просто треба зійтися характерами. Головне пам'ятати, бджоли не люблять різких рухів і запаху алкоголю. Озброївшись спеціальним долотом і димарем, пасічник іде по мед. Констатує, це найліпше, що природа дала людині. Недарма багато видатних людей без нього жити не можуть.
Діти пасічників, ну не в обіду іншим сказано, вони набагато розвиненіші, ніж їхні, е, скажімо, сверстники.
У себе на малій батьківщині, на Кіровоградщині, пасічник має двісті п'ятдесят вуликів, що дають на сезон до п'ятнадцяти тонн меду. Вперше здружився з бджолами майже сорок років тому. Триває приязнь і досі.
Так, осторожно, пчоли.
У цій дерев'яній скринці живе кілька тисяч бджіл. Лікар Юрій Нечипоренко також уважно слідкує за своїми помічницями. Він лікує людей за допомогою бджолиної отрути. На медика працюють дві бджолині сім'ї. Одна живе у вулику, інша в кабінеті. Щоб комахи не втрачали форми, чоловік міняє їх місцями. У кабінеті апітерапії чути тихе гудіння і пахне медом.
Оце наша бджілка, лікувальниця. Зараз ми її взяли і приставимо на біологічно активну точку, яка відповідає якраз за верхню частину тулуба. Отак от все.
Бджолина отрута вп'ятеро сильніша за новокаїн, кажуть фахівці. Вжалювання метода радикальна, але дієва. Щодня кабінет приймає з десяток пацієнтів. Киянин Микола Трубилов на перший сеанс прийшов із болем у плечі та відчаєм. Тепер без бджіл себе не уявляє.
Выходные, по совету Юрия Борисовича, там сам на дачі ловив пчіл, коли не було тут можливості. І сам їх там жінка сажала, ну, ті місця, де ми вже обозначили, понимаєте. <laughs>
Бджіл треба боятися лише тим, у кого на них алергія. А решті населення землі пасічники радять і жал бджолиних не боятися, і мед їсти щодня. Kostyantin_Mykhailov, Олександр Меленевський, Данило Подашевський. Новий канал.